Так, увага! Депутатський запит, депутат Василь Гуцуляк пропонує виділити 25 тисяч.
Прошу. Прошу.
Пропонує?
Просить.
10.
10.
Депутати не просять, депутати пропонують.
Сьогодні День свободи, я чую.
Пропонує виділити. Ні, ні, товариші, я вам скажу, що
Та ні,
закрадається вже така думка, що пан Василь вже перескакує, як кажуть, переплюнув навіть Любомира.
Ні, ні, ще ні, я ще не дійшов до його рівня, перепрошую.
Значить, 10 тисяч на довершення певної ділянки огорожі нового Мункутського цвинтара. Є пропозиція підтримати. Так, Василь
Ну, мені близенько відти, би далеко діти не нести, знаєте.
10 тисяч на огорожу.
Так сказали, що 10. Я що?
На новий. На придбання матеріалів.
Так сказали 10, що я?
Це пан Любомир, голосує.
Товариші, то вже три рази. На придбання, бо так роботу будуть робити громадяни, парафіяни.
То лише на матеріали.
А це суто на матеріали.
Ні, ні, там лише там вже є, там вже є.